Так, привіт, друзі. Хотів показати ціни на рибальські такі знаряддя. Дивіться, це все коштує в євро. От обичні грузики почти, ну, майже 3 євро коштують. Ось така ціна. 3 євро. Перевести це буде 120 гривень. Раз, два, три, чотири, 5 штук по 10 грам грузиків. Так, ось такі по 5,49 євро за штуку коштує така цікава річ. <clears throat> Так. 9,99 євро за одну штуку. Ось така хороша приманка. Йдемо далі. Є такі трохи дорожче. 21 євро за ось такі. Я не знаю, це ловити на них чи не ловити, чи це просто вони так для колекції. Далі подивимось ось такі. Все по 11 євро. 11,95 за штуку. Ось теж 11,95 за штуку. Діло в тому, що вони дуже легко обриваються, так як в Фінляндії кам'янисте дно, і дуже легко втратити ось таку річ. Можна за неї віддати і 20 євро, але втратити можна за одну секунду. Тобто обірвати. Так, ось такі грузила з крючками по 3,99. Зараз покажу. 14 євро за наборчик. Ось такі крючочки. Зараз покажу вам ціни на крючки. 2,19 євро за 8, 10 там крючків, наверное. Так. Вертлюжки по 2,19.
Набор силикона 5,99. Набор ось таких.